Я не знаю, виглядає якось, якось, якось дуже штучно. Є, звісно, такі пілінги жорсткі, коли а, через гіперемію а, досить таким товстим шаром сходить шкіра, але вона не сходить так рівномірно, одночасно на всьому обличчі. І мені здається, що це просто якийсь там а, використаний поліетиленовий пакет з кетчупом.
Ну, можливо, да.
Все одно тут кінцевий результат, якщо вона показує себе після, то це явно з підтяжкою. Ну просто так відірвати е, декілька шарів шкіри, щоб підтягнулася шия.
Ну, да. Мені здається, що це різні взагалі люди. Дивіться, перша, перша взагалі не схожа, те, що стоїть з чи то інший TikTok.
Може, це сестри, не знаю. Ну тому це виглядає як маска. Схоже, вона не схожа, то ти, може, це маска на Хеллоуін, а ми просто потім <laughs> вирішуємо.
Да. Ну да, то, і результат. Ну, якийсь такий, щось таке хайпове, незрозуміле. Самі розбирайтесь. Ми теж не можемо розібратися.